Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску легенда «Динамо Київ» повертається в команду. Неочікувана доля Андрія Шевченка. Легендарний тренер їде тренувати в Україну. «Динамо Київ» та Полісся готують два потужних трансфери. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легендарний німецький тренер їде тренувати в Україну. У лютому цього року на запрошення УАФ Україну відвідає колишній тренер Ліверпуля і Борусії Дортмунд Юрген Клопп, повідомляє видання «Динамоманія». Зазначено, що 59-річний німець проведе майстер-клас для українських тренерів, який буде складатися з теоретичної частини і роботи на футбольному полі. Нагадаємо, минулого року з подібним майстер-класом до України вже приїжджав інший відомий німецький тренер Ральф Рангнік, який зараз очолює збірну Австрії. Що стосується Юргена Клоппа, то наразі він є глобальним керівником футболу в Академії Редбулу. Було б дуже добре запросити Клоппа в Україну. На нашу думку, цей наставник міг би поділитися досвідом для наших молодих тренерів. Будемо відверті, українська тренерська школа останнім часом дуже здала. Окрім Ротаня і частково Шовковського, у нас фактично немає перспективних тренерів. Та й ті два теж дуже часто буксують. І одна з проблем – це відсутність гарних наставників поруч, які своїми майстер-класами могли б допомогти у розвитку тренерської кар'єри. Юрген Клопп під час своєї каденції в Дортмунді та Ліверпулі сповідував швидкий вертикальний футбол, який, на нашу думку, ідеально підійшов би за стилем багатьом командам нашої ліги, враховуючи, що в так звану тікі-таку з контролем м'яча наші футболісти грати не вміють. А тому запрошення такого досвідченого майстра тільки піде на користь українському футболу, якщо наша асоціація все ж таки домовиться з ним. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то ставте лайк цьому відео. Динамо Київ готує новий трансфер. Київське «Динамо» націлилося на трансфер 22-річного лівого вінгера Яніса Стойку, який виступає за румунський клуб «Германштадт». Як повідомляє джерело, керівництво українського клубу вже розпочало переговори про трансфер, проте остаточне рішення ухвалюватиме сам футболіст. Румунські ЗМІ повідомляють, що київське «Динамо» є головним претендентом на вінгера і готове запропонувати солідні фінансові умови, щоб переконати Яніса перебратися в український чемпіонат. Гермштадт готовий продати Стойку за 1,5 мільйони євро. Відзначимо, що у цьому сезоні румунський вінгер зіграв 22 офіційні матчі за клуб, в яких забив 4 голи та віддав 3 асисти. На нашу думку, Яніс Стойко – це не той футболіст, який зможе суттєво підсилити «Динамо». Так, на молодіжному рівні він був гравцем основи румунської молодіжки, але навіть там він не робив головної погоди. Та й про що можна казати, якщо футболісту вже 22 роки, а він все ще грає лише за 9-ту команду румунської ліги.
Стойко – це такий собі румунський Брагару, нібито талант є, але майстерності не дуже вистачає. Футболіст має гарні фізичні навички, дуже пристойну швидкість, а от з вмінням обігрувати суперників один в один за рахунок техніки м'яча є суттєві проблеми. Стойко – це точно не заміна Ярмоленко, цей гравець скоріше як конкуренція Кабаєву, а за своєю стилістикою він взагалі більше схожий на Волошина. Але на нашу думку, легіонер, якого покупає клуб, повинен бути на дві голови сильнішим за українського гравця. Про Стойко це не скажеш. А тому, якщо «Динамо» і зробить цей трансфер, то футболіст скоріше стане черговим розчаруванням селекційної служби киян, аніж гравцем основи. Друзі, як ви вважаєте, навіщо «Динамо Київ» купує подібних гравців, які потім не грають, а просто гріють лавку, отримуючи лише зарплатню? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А тим часом Житомирське Полісся також готує дуже потужне підсилення. Житомирське Полісся завершує трансфер 25-річного уругвайського центрфорварда Факундо Батісти, який зараз на правах оренди грає на батьківщині за Пеньяроль. З даними журналіста Мартіна Черкеро, Полісся зробила Батісті пропозицію про трьохрічний контракт, яка здалася футболісту привабливою, і той, схоже, готовий перебратися в Україну, адже Полісся запропонували суперумови у зарплатні. Відзначимо, що оціночна вартість форварда на трансфермаркет складає 1,8 мільйонів євро. Факундо Батіста у цьому сезоні показав якісну та результативну гру в своєму чемпіонаті. У 23 матчах за уругвайський клуб він забив 10 м'ячів та віддав 3 результативні передачі. Легенда українського футболу Андрій Миколайович Шевченко потрапив у список найбільших розчарувань у футболі. Видання Give Me Sport опублікував рейтинг з 11 найгірших трансферів в історії футболу. Критерії для потрапляння в рейтинг були такими, а саме очікування від трансферу, трансферна вартість, вартість наступного продажу, термін перебування в клубі та статистика. До списку потрапив перехід Андрія Шевченка з італійського Мілана до лондонського Челсі, який став шостим у рейтингу найгірших. Відзначимо, що на першому місці трансфер Едена Азара з Челсі в Реал, друге місце зайняв трансфер Філіппа Коутіньо з Ліверпуля в Барселону. Замкнув трійку найгірших трансферів трансфер Антуана Грізмана з Атлетіко в Барселону за 108 мільйонів фунтів. Чесно кажучи, на нашу думку, рейтинг не зовсім відповідає дійсності. Ті самі дороговартості трансфери таких футболістів, як Ентоні, Гріліш, Кепа та інших за 100 плюс мільйонів євро є більш провальними, аніж переходи багатьох футболістів у даному рейтингу. Той самий Шевченко хоч і провалився в Челсі, але все ж таки він не був настільки поганим в Лондоні, як про нього тут пишуть. І можливо, якби не травми та принциповість Моуріньо, який довіряв місце в основі Дрогбі та Анелька, то Шевченко міг би стати топовим гравцем лондонського клубу. В будь-якому випадку, на нашу думку, були і більш провальні трансфери в історії футболу, навіть в історії того самого Челсі. Окрім згаданого Кепи, можна згадати трансфер Торреса з Ліверпуля. Про нашого Михайла Мудрика ми взагалі помовчимо. Друзі, а чи згодні ви з даним рейтингом? Напишіть ваші думки з цього приводу в коментарях.
Легенда київського «Динамо», лідер команди Андрій Ярмоленко повернувся до тренувань в клубі. «Динамо» офіційно повідомило, що Андрій Ярмоленко повернувся до тренувань з командою. Нагадаємо, 35-річний футболіст через травму не провів за біло-синіх жодного матчу, починаючи з 10 листопада 2024 року. В цьому сезоні Андрій Ярмоленко зіграв 16 поєдинків за «Динамо» та забив 5 м'ячів. Зазначається, що останні півроку цього сезону може стати останніми для Ярмоли в його кар'єрі. А вже влітку футболіст «Динамо» стане одним із спортивних директорів клубу, завершивши кар'єру гравця. Повернення Андрія Ярмоленко до тренувань в клубі – це позитивний сигнал для «Динамо Київ». На нашу думку, навіть незважаючи на вік та травми, Ярмола зараз це найсильніший вінгер в клубі. Адже ні Волошин, ні Брагару, ні навіть Кабаєв не дотягують до майстерності легенди українського футболу. Досвід Ярмоленко точно знадобиться «Динамо» у другій частині УПЛ. Ярмола – це той виконавець, який за рахунок свого контролю м'яча може притримати гру, вирівняти її темп, а інколи взагалі лише одним дотиком вирішити долю матча. Зараз же для Ярмоли настав ідеальний момент часу X. Це допомогти «Динамо» виграти УПЛ цього сезону та на мажорній ноті завершити свою кар'єру, увійшовши в історію київського клубу. Хоча, на нашу думку, як гравець ротації Ярмоленко був би корисним для «Динамо» ще й на наступний сезон. Друзі, якщо вважаєте, що Ярмоленко ще може допомогти «Динамо Київ» виграти УПЛ цього сезону, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!